Увесь день сьогодні відзначають Різдво на столичній Софійській площі. Попри 10-градусний мороз, кияни вийшли на гуляння. Були і колядки, і танці, і вертеп. Для малечі – майстер-класи. Яна Танчак розкаже, які саме.
Добрий вечір, пане господарю, та й дивися до свого товару.
На Софійській площі різдвяна країна мрій. Перед концертом публіку розважають дітлахи. Щоб люди не змерзли в 10-градусний мороз, запрошують до танців.
Українська музика, танці, колядки діти колядували, вертеп. Все. Танцювали, ми тільки що танцювали. Гопака.
Ну, людей багато і уютно, якось уютніше. Дитині цікаво, ми її забрати звідси не можемо. <laughs> Додому вона їхати не хоче.
Щоб малеча не сумувала, для неї влаштували майстер-класи. Майстриня Віра вчить пекти медові пряники і розповідає, які дарували на Різдво колись.
Дуже приємно було отримати хлопчику коня, а дівчинка отримувала паняночку. Це вважалося така хороша дуже побажання на Різдво. Але ми сьогодні випікаємо прянички різні, звірятка. Вони йдуть як ялинкова прикраса.
За сусіднім столом різдвяну зірку з сіна вчиться робити восьмирічний Денис.
Кладу сіно на одне на одне, ще потім беру ще один сноп сіна і зв'язую їх між собою.
Майстер Володимир каже, сіно віз із Полтавщини, за день з десяток дітей навчив робити ляльки та різдвяні зірки.
Приходили, просто ручки вже мерзнуть, але вони стараються і все це творять, там, сміються, радіють, що там, і щось вийшло, що-небудь із якогось там пучка сіна.
Святкуватимуть Різдво на Софійській площі до пізньої ночі, кажуть організатори. Людей розважатимуть фольклорні колективи. Обіцяють і вертеп з українськими співаками в головних ролях. А ще планують встановити рекорд.
Ми хочемо зафіксувати рекордний спів, одночасний спів колядки. Будемо всі разом з глядачами, сподіваємось, що буде ціла площа, будемо співати наймасовішу колядку.
Яна Танчак, Євген Чижик, Перший національний.